Вітаю, шановні друзі! Загрозливі страйки можуть охопити всю Німеччину з восьмого січня. Багато галузей Німеччини можуть страйкувати. По-перше, загрозливий страйк машиністів-залізничників джі ді ел. Як заявив профсоюз машиністів джі ді ел, з восьмого січня від трьох до п'яти днів планується відповідний загальний страйк. Тому нічого не плануйте на цей день і завчасно виїжджайте на роботу. На даний час вже ведуться відповідні переговори профсоюзу, але, можливо, страйк таки буде. Даний страйк пов'язаний з намаганням профспілки підняти заробітну плату на п'ятсот п'ятдесят євро та одноразову виплату в три тисячі євро та скоротити тривалість робочої неділі з тридцяти восьми до тридцяти п'яти годин. По-друге, друзі, Асоціація фермерів планує також відповідні страйки по території всієї Німеччини з метою пониження відповідного податку на сільськогосподарський дизель. По-третє, компанія Lufthansa також може страйкувати в зв'язку з покращенням умов праці для своїх працівників. Профспілки ведуть переговори щодо покращення заробітної плати для двох груп співробітників Lufthansa Group, а також для помічників з авіаційної безпеки. Попереджувальні страйки прямо не виключаються. Мирний раунд переговорів закінчився в грудні, тому що чекати в січні не зрозуміло. Також, друзі, можуть страйкувати логістичні компанії, які вимагають зменшення плати за проїзд для ел ка ве Маут. І ще до цього, як пишуть засоби масової інформації, можуть приєднатися ще і представники гастрономії. Тому січень, як пишуть ЗМІ, може виявитися дуже спекотним в плані страйків. Тому плануйте свої поїздки з урахуванням цих новин, слідкуйте за страйками. Тому, друзі, з восьмого січня будьте обережні, оскільки величезна кількість страйків можлива в Німеччині по всій території країни. Тому, якщо ви плануєте поїздку, майте це на увазі. Дам вам невеличку пораду, якщо ви їдете на роботу, завчасно виїжджайте на роботу, щоб не попасти в затори, тому що по Німеччині можуть бути величезна кількість заторів. Майте це на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко.